Коли Навію випускали з в'язниці. Навія, Невея, шкідлива істота слов'янської міфології, найстарша дочка Мари. Описується як потворна літня жінка з закоченими під лоб очима, яка несамовито регоче. Цей страхітливий сміх навіває на людей божевілля, але чують його не всі, а лише людина, яку Навія вибрала собі в жертву. Також потвора насилає на людей гарячку, під час якої хворі бурмотіли, марили чи ніби говорили з кимось. Тому наші предки і вірили, що то знущається над людьми Навія і хоче довести до божевілля чи смерті. Згідно з повір'ями, Навія сидить у залізній в'язниці, прикута ланцюгами до стільця, і лише раз на рік її звільняли, і вона ходила по оселям, шукаючи собі жертву. Захистом від потвори слугували різні обереги та замовляння. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.